дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним в історії України. Революція гідності дала поштовх до реформування всієї країни. Після Майдану довіра до правоохоронних органів була критично низька. І тоді Кабмін призначає першою заступницею ем ве ес Еку Згуладзе. До того вона сім років активно працювала над реформуванням грузинських органів внутрішніх справ. Перший крок до нової поліції.
Будет меняться и существующая патрульная полиция вместе ГАИ, потому что функционально это станет фундаментом новой национальной полиции Украины.
Вже за місяць заступниця розповіла про перший реформований підрозділ поліції. А далі йшов набір. другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада проголосувала за проєкт закону про Нацпол. А за два дні дві тисячі патрульних присягли на вірність України на Софіївській площі.
Хотілося б, щоб до нас підходили, щоб з нами спілкувалися. Ми будемо спілкуватися, завжди будемо раді допомогти. Саме для цього ми прийшли.
сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності закон про національну поліцію. З цієї дати офіційно міліції на теренах України вже не існувало. І ось замість похмурих райвідділків ми отримали скляні офіси, замість старих уазів – нові пріуси, а замість строгих міліціонерів – молодих патрульних. Принаймні таким був план. На Рівненщину реформа дісталася не одразу. Якщо закон запрацював восени дві тисячі п'ятнадцятого, то перші рівненські патрульні склали присягу дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Тоді сто дев'яносто три інспектори, відібрані з тисяч кандидатів, вийшли на патрулювання.
Коли я почула про набір в Національну поліцію, то відразу пішла, якби заповнила анкету. Не вірила, якщо чесно, в свій успіх, тому що було дуже багато думок на рахунок чесності і прозорості цієї реформи. Але крок за кроком, коли проходила всі етапи, зрозуміла, що дійсно у нас є ще справедливість і ну, все-таки не все робиться в цьому житті за гроші.
Першим, хто очолив патрульну поліцію Рівненщини, став Сергій Мерчук, учасник Революції Гідності та боєць полку «Азов». На посаді начальника він пробув аж до осені дві тисячі двадцять четвертого року. Потім ротація в Слов'янськ і Краматорськ. А в липні цього року Сергій Мерчук повернувся на захід України, в сусідню Волинську область.
Ситуації, і в них зараз вони не такі небезпечні, цікаві і з адреналіном, як в мене були в Краматорську, так? <laughs> І, можливо, там в довоєнні часи в Рівному, де ми там з бурштинщиками, там, де мені там з вікна, по вікну, точніше, там з ер пе ге стріляли, чи ще якісь такі речі. А, але далі побачимо, ну, типу, і, надіюсь, буде післявоєнний час, і поліція буде теж потрібна.
На місце Мерчука обов'язки начальника тимчасово виконував Олександр Малиш. Довго на Рівненщині він не пробув. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року його призначили заступником начальника головного сервісного центру ем ве ес. А управління патрульної поліції очолив Микола Прищепа. До цього аналогічну посаду займав у Чернігівській області, а шлях патрульного почав з Рівного у дві тисячі шістнадцятому році.
Так а як ж змінилася поліція? Бодікамери стали нормою, хоча вони не вирішили всіх проблем, але рівень контролю та доказової бази зріс. Нові авто, планшети, бази даних пришвидшують роботу. У Рівному з дві тисячі сімнадцятого року працює велопатруль, а у торік на вулиці міста виїхав мотопатруль.
Завдання це не стоїть швидке реагування на дорожньо-транспортні пригоди, допомога населенню. Будуть поставлені нам задачі супроводи загиблих наших воїнів. Також будемо перекривати хвилину мовчання, це на дев'яту ранку в центрі міста.
Однак поліція – це не лише про тил. У дві тисячі двадцять другому році департамент створив бригаду «Хижак». Вона боронить державу на фронті. Серед рівненських патрульних у складі «Хижака» є і Герой України.
Люди, якщо бачать людину у формі, то це в них тільки З С У. Ну, тобто вони не розрізняють, де поліція, де З С У. І, по-друге, ну, чесно кажучи, про те, що поліція воює, насправді мало висвітлюється, а поліції воює дуже багато, насправді дуже багато. Ті самі стрілецькі батальйони з кожної області, плюс е, Хижак, е, вся бригада «Лють», дуже багато підрозділів типу «Сафарі», «Цунамі», «Еней», е, Дніпро, Дніпро один, Корт, так само спецпідрозділ, тільки стрілецький, ну і плюс основний Корт. Дуже багато поліцейських воює.
Чи вдалася реформа поліції? Важко сказати, адже проблем вистачає. Хабарі, перевищення повноважень нікуди не ділись. Однак завжди є з чим порівнювати. Напевне, можна сказати, що поліція – це не нова міліція. Реформа, що починалася як спринт, виявилася марафоном, який тепер доводиться бігти в умовах повномасштабної війни. І запит суспільства на справедливість, який і породив цю реформу десять років тому, сьогодні лише посилився. Владислав Стецюк, новини Рівного.